Гадаєте, що роботі шляховиків-ремонтників може завадити лише несприятлива погода? Зовсім ні. Сьогодні на вулиці Кучми комунальна техніка та бригада шляхового ремонтно-будівельного управління простояли майже 3 години у розпал робочого дня.
Власник чи співвласник чи орендар землі з земельної ділянки за адресою Миколи Кучми 1А спочатку поставив свій автомобіль впоперек проїжджої частини між нашою технікою, яка повинна була влаштовувати асфальтобетонне покриття. Потім після прибуття працівників патрульної поліції автомобіль все ж таки вдалося прибрати з проїжджої частини, але сам він знаходився постійно на проїжджій частині і не давав змоги виконати роботи.
Причиною непорозумінь став самостійно облаштований пандус «Заїзд на СТО».
Влаштований ним пандус виїзд СТО, який знаходився влаштований на проїжджій частині, був при проведенні наших робіт був ліквідований, так як улаштування пандусів на проїжджій частині суворо заборонено стандартами та нормами утримання, ремонту і вулично-дорожньої мережі міста. Довгий період часу, це більше 2 годин, а навіть це було 3 години, працівники патрульної поліції і слідчо-оперативної групи проводили з ним бесіду. Жодних документів на улаштування даних пристроїв чи в'їзду нам не було надано. За наявною інформацією нашого підприємства, таких документів взагалі не існує, тому що ми не можемо видати і погодити те, що суперечить законодавству і нормам.
Але ще у березні, коли на цій ділянці проводили підготовчі роботи, даного громадянина попередили про необхідність демонтажу влаштованої конструкції.
При початку проведення робіт нашими працівниками було попереджено цю особу про те, що пандус влаштований і не відповідає нормам і стандартам, і виїзд з прилеглої території необхідно влаштовувати за рахунок пониження бортового каменю і влаштовувати його відповідно до чинного законодавства.
Для демонтажу незаконно облаштованого пандусу були об'єктивні причини. І перша – це безпека дорожнього руху.
За бортовий камінь на проїжджій частині не повинно знаходитися жодних перешкод, якщо вони не позначені відповідними дорожніми знаками. Дана конструкція не є ні засобом зниження швидкості, ніяких не існує ні норм, ні стандартів і, в принципі, вони заборонені. І друга причина основна – це те, що дані конструкції заважають поверхневому відведенню води з проїжджої частини, перешкоджають руху води, яка зосередоточена під бортовим каменем. Вода підстає, а підстій води на проїжджій частині завжди пришвидшує руйнування самого асфальтобетонного покриття.
До того ж, своїми діями чоловік свідомо завдав збитків комунальному підприємству.
Простої техніки, людей, асфальтобетон ми змушені були перекинути на інші об'єкти, так як не допускається його падіння температури.
І за цей час, що техніка і автомобілі, і наші працівники простояли, вони б могли виконати значну кількість об'єм роботи.
Все ж завдяки втручанню поліцейських порушник робочого режиму покинув зону проведення робіт, і комунальники приступили до асфальтування. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.